Кожного року на початку весни у світі відзначають День поезії. Протягом усієї історії поезія була невід'ємною частиною суспільства. Її можна виявити в кожній культурі та на кожному континенті. Ця форма культурного та мовного вираження та ідентичності властива і для нашого народу, демонструючи його аутентичність та співочу солов'їну мову.
Те свято, яке дуже люблять наші мешканці, мешканці нашого міста і українці взагалі. Поезія – це е, вилив твоїх емоцій. І е, це короткий твір, який допомагає тобі вилити емоції свої на папір і поділитися цими емоціями з іншими. Що людям потрібні е, позитивні емоції.
Цього року, зауважує пані Анжеліка, замість одного дня поезії Держагентство України з питань мистецтв та мистецької освіти вирішило зробити цілий національний тиждень читання поезії, аби протягом семи днів всі, хто любить вірші, змогли повною мірою насолодитися поезією інших авторів та ознайомити з власною творчістю якомога більшу кількість людей. Як от шосткинці, які зібралися в читальній залі Центральної бібліотеки на чудову поетичну зустріч.
Баба діда все шукала по лісам і по вокзалам, і на морі, і на суші. Є ж у світі рідні душі, мо де знайдеться і їй чоловік не лиходій.
Буяють цвітом, зеленню сади, чарують дзвінким співом солов'ї, бузок, конвалія, черемха дурманять розум навесні. Чарівне юне дівча та покохала панича.
Біля тої вишні я стояла з милим, нині прилітаю пухом тополиним, на крилі у вітру, що крижля по світу, і зрива пелюстки вишневого цвіту.
Ти полюби мої хрести, мої поля, омиті кров'ю. Ти полюби мої холсти та біль, яка лунає досі. Шевченко, Лесю полюби, Сосюру та Франка Івана, церкви, собори полюби і гімн УПА багатогранний.
Тихо падає на землю сніг, і приходить казка непомітно, та, що марилась мені у сні, як чарівне, невгасиме світло. І приходять в зоряті часи друзі, які мешкають далеко, повертають швидко в рідний дім, в чужині заплутавши лелеки.
Майже дві години присутні дарували один одному неповторні вірші, ділилися душевністю та власними переживаннями, адже кожен, хто цього дня завітав на цю зустріч, палкий прихильник поезії і отримує масу задоволення кожного разу, коли до неї доторкається.
Поезія – це образність, це нетривіальне бачення світу.
Можна бачити одне й те саме явище кожного дня і розповідати про нього сіро, буденно, нецікаво, і ніхто тебе не буде слухати. А можна знайти таку одну єдину фразу, одну метафору, яка запам'ятається присутнім, ну, на багато років.
Вона розповідає про життя і дає нам життя, дає нам наснагу жити, незважаючи ні на що, дає нам от оптимізм, дає нам любов, любов до нашої країни, до нашої батьківщини, до нашого народу, до всіх оцих людей, які сидять, дає нам натхнення. Після вечора, як на крилах йду. Я лечу, я не хочу не знати ні про свої там негаразди якісь. Я хочу, хочу жити і, ну як, цінувати це життя.
За добрий настрій, за красу, за красиве слово, за всі почуття, які вона викликає.
Душевно-поетичну зустріч відшліфував своїми неповторними композиціями скрипаль Ігор Давіскубов, який просто зірвав шалені оплески.